Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я хочу порозмовляти про спеції. Так, про спеції, які я використовую. Мабуть, ви скажете, які ви використовуєте спеції. Так що ось так. І я придбала ось таку чудову річ. Так, уже давно придбала. Але ж коли я її несла домой і думала, вау, який порядок у мене буде, так? На полиці зі спеціями. Так, не тут то було. Дивіться, скільки ще залишилось. А я дійсно думала, що все, я пересиплю до цих баночок свої спеції і такі гарненький буде, акуратненький куточок, так? Ну, добре. Спецій забагато? Ні, спецій забагато не буває. Добре. Порозмовляємо про спеції. Що я тут чим користуюсь? Кумін. Кумін. Гарна спеція. Пахне гарне. Так. Карі. Так, всі знають карі. Е, гвоздика. Дуже корисна гвоздика. Е, до речі, я використовувала гвоздику, коли була пандемія. Так, якщо потрібно їхати було в транспорті, я брала гвоздичку, розжовувала її і спокійно собі їхала. Так, це дуже корисно. Далі. Лакриця. Лакриця – це супер спеція. Це користь і користь і користь. Так. Чорний тмін. Чорний тмін е, пишуть, е, я чула таке, що у мусульманській Біблії пишуть, що е, ось цей чорний тмін, кмін, від ста хвороб. Так. І це, мабуть, дійсно. Базилік. Так, використовую, вже закінчується. Ось стільки базиліка я купую, когось пригощаю і сама використовую. Базилік е, Куди саме перше можна його додати? Можна чай пити з ним, так, щоб голова не боліла. Так. Далі. Хмелі сунелі. Хмелі сунелі я мало використовую, але ж я чула таке, ну, сусідки мені кажуть, коли я їм щось предлагала, думала, мабуть, разом зі мною візьмуть щось, щоб дешевше було, то що не казали? Ні, ми використовуємо тільки одну спецію – хмелі сунелі. І я була в шоці з своїх сусідок. Так. А, а в мене нос вже трошки крутить, чихати хочу, так? Спецій багато. Так, паприка. Солодка паприка – це смачно. Перець чорний, це всі знають. Куркума. Користь неймовірна. Так. Так, це хай буде. Майоран. Майоран, всі знають, до риби можна додавати. А саме таке, що я знаю, майоран потрібен тим, хто сів на безсольову дієту, не використовує сіль. Тому обов'язково потрібно вживати майоран. Так. Бо безсольова дієта, мабуть, комусь потрібна, але ж це небезпечно. Безсольова дієта. Так. Сумах. Сумах я додаю до любих салатів, що солодких, так, з ягід, що з капусти, моркви, чого завгодно. І ще сумах додають особливо влітку. Навіщо? Щоб продукт, який приготували, не зіпсувався. Так що сумах – це теж супер. Так, що тут? Е, гірчиця. Тут була у мене коричнева гірчиця, це окрема розмова. Е, ажгон. Ажгон – це супер запах, супер спеція. Теж корисна. Так, я не буду вже казати слово корисна, всі спеції корисні, так? Так. Ажгон дуже гарно додавати в випічку, в хліб. В хліб саме краще, так.
Що тут? Кориця. Кориця органічна. Якщо у вас на кухні органічна, це добре. Кориця. А якщо не органічна, просто візьміть її і викиньте. Користі від тої неорганічної кориці ну ніякої. Ну, я не знаю. Мабуть, це, це така моя порада не дуже. А я її рахую, що це дуже гарна порада. Купуйте органічну корицю і користуйтесь. Мабуть, можна навіть лікуватись. Не мабуть, а точно. Що в тебе залишилось? Ой. Ага. Пажитник. Пажитник – це, це теж окрема розмова. Всі знають пажитник. Так? Сено, французьке сено, фінугрек, міра. Так, пажитник – це супер. Так що ось так. шістнадцять шкляночок. Так, і це, це сіль рожева, це приправа, це вже не, спец, не спеція. Так. Добре. Перець теж. З чого почнемо? Що у нас ще залишається зі спецій? Ну, перець різнокольоровий. Це добре, так. Відео прервалось, але ж я подивилась, сім хвилин уже розмовляю. А ще багато про що казати, тому буду коротенько. Кардамон. Це спеція дорога, вона йде по ціні після шафрану. Шафран самий дорогий, потім кардамон. Використовуйте, додавайте до чаю і до кави, і це буде супер. А ще можна лікувати ясна. Так, якщо запалення в роті, можна використовувати шафран, о, кардамон. Заварити і пласкати горло. А ягідами, от, які розпаряться у гарячій воді, потім їх розжовувати і з, з ясними все буде гаразд. Є ще ось такий кардамон, великий, такий, да? І він на запах мені не подобається. Так. Але ж він дуже-дуже гарно допомагає горло лікувати. Так, запалення у горлі. Але ж я, мабуть, його не можу використовувати. Я не знаю, мало використовую його. Так, це перець гострий. Так.
Це я думала, <laughs> що купила мускатний горіх мелений, а це кумін. Так, кмин, як правильно говорити. На одній, на одній упаковці кумин, на другій кимін. Не знаю. Але ж спеція гарна. Ялівець. Ялівець теж стоїть у спеції. Це супер. Ягіди ялівцю. Так, це ягіди. Шишечки називають. Угу. Не знаю. Дуже-дуже корисно. Так, чабрець. Чабрець – це супер спеція. Ця, ця спеція повинна у всіх бути, особливо хто полюбляє вживати бобові. Да, всі бобові, до всіх бобових додавайте чабрець і, і ніяких вздуття не буде. Так. Супер. Це імбір. Так, не підписаний. Імбір мелений. Це шафран, як я казала. Це теж шафран. А це бюджетний шафран. Бюджетний шафран. Сафлор красильний. Теж гарна спеція, але ж дешева. Але ж теж корисна. Так. Паприка чи, это, копчена. Щось мені не подобається. Не знаю чого, ну копчений запах дуже. Не знаю. А іншим подобається. Тому використовуйте. Кому подобається, використовуйте. Бадьян. Це супер, супер, так? Якщо зварити компот і не додати бадьяну, то це дуже-дуже погано. Це ж смачно, а запах який. Так що використовуйте. Яка користь бадьяну? Ну, приблизно така, як від чорниці, як я, від ягідок. Що ягідки роблять? Налагоджують, налагоджують травлення. Так що бадьян теж так діє. Орегано всі знають, потрібно вживати. Е, ось це порошок шипшини. І також можна додавати до різних страв, як солодких, так і інших на кухні. Так.
Е, що тут? А, куркума закінчилась. Добре. Але ж у мене ось така ще куркума є. І вона така тверда. Якось мені подруга говорить, купи куркуми, вона ж точно не, да, не, не подделанная, да? От з такої. Це, це не можна молоти таку куркуму, ти, ви зламаєте любой, так, любой інструмент на кухні зламаєте. Так, який б він міцний не був, не перемелиться. Тому е, я використовую, потім якось покажу, як я використовую. Моя подруга кладе до холодного, коли готує. Так. Що тут іще? Провансальські, провансальські трави — це теж супер. Тим'ян. Тим'ян повинен бути у вас обов'язково. Так? І поближче біля аптечці. Бо тим'ян лікує багато-багато-багато чого. Так. Це. Навіть коліна можна лікувати тим'яном. Ну це вже зовнішнє. Ну, якщо хто зацікавився саме одною якоюсь спецією чи травою, можна буде порозмовляти окремо. Так, це диво таке дивне. І продається у спеціях. Це насіння дині. Так? В Індії це спеція. Ну, ми ж знаємо з вами, так, що це дуже корисно. Так. <laughs> А я купувала навіщо? Е, можна робити такі перемолоти і прикладувати примочки, щоб е, шрами е, сходили, щоб не було шрамів. Так. Це... А що у нас це? А, це базилік. Це вже суперфуд. Такий от базилік. Як чіо розбухає, тільки базилік. Це супер. І гірчиця. Гірчиця звичайна в зернах. Гірчиця ось така, яка у мене в баночці вже закінчилась, коричнева. І гірчиця чорна. Вони всі дуже-дуже смачні. Ось ця гостра і горіховий смак. Це горіховий смак. Ну, це, звичайно, ви знаєте, який. Я недавно пророщувала. Ось ця проросла і ця. А ось ця дрібненька не проросла. І це, дивіться, скільки я купила. Так? чотириста грамів. І це потрібно використовувати Більш. Не п'ятнадцять грамів купувати, а ось так. По-перше, ви дешевше, і ви своїм рідним відсипете, так? Подругам трошки дасте. І самі будете використовувати. Побільш кладіть до котлет, до всього. Це дуже-дуже смачно. Так. Насіння гірчиці. І що в мене залишилось? Пажитник. Пажитник. Я вже розповідала про пажитник. Це просто лікар. Лікар всіх наявних хвороб. Так. Ну, цілий список хвороб. Я навіть вчора переліковувала, що лікує пажитник. І в мене ось такий пажитник. Так. Він зелененький. Ось. І я його вживаю і запиваю водою. Так. І що я ще хотіла сказати? Хочу придбати ще одну спецію. А саме уцхо сунелі. Так, це не, не одне і те ж з сунелями, хмелями. А це скоріш, я не знаю, як виглядає, але ж як пишуть, уцхо сунелі – це голубий пажитник. Голуби. І як він виглядає, ось так, як цей. Це звичайний пажитник, а це недозрілий такий посушений пажитник. А як виглядає пажитник голубий, я не знаю. Тому дуже-дуже хочу його придбати. Але ж знаю, що він теж дуже корисний, навіть краще, ніж цей пажитник. І голубий пажитник теж використовують з насіння зелених. Так. Ну, не знаю. Якось придбаю, тоді вам розповім. Мабуть, схоже на цей. Але ж дуже корисний голубий пажитник. Так, у цхо сунелі. Так, це я хочу придбати у цхо сунелі. А це я хочу просто таке на запитання. Що за спеція? Ось це. Дивіться. Ви таке чудо бачили? І це вопрос до, до моїх глядачів. Що це за спеція? Все. Як я сказала, хто зацікавився конкретно якоюсь спецією, то запитуйте, будемо обговорювати. А ще Пишіть, що ви використовуєте. Я, мабуть, ще, мабуть, щось купувала б, але ж зупиняюсь, бо багато всього, так? І якщо б велика сім'я була, як раніше, тоді б у мене ще більш було спецій. Так. Ну все. Використовуйте спеції, ходіть здорові. Побачимось, па-па. Ще забула про одну спецію сказати. Я думала, це базилік, але ж це тільки упаковка. Всередині фенхель. Фенхель використовують і для перших страв, для других страв. І можна лікуватись. Щоб не було вздуття живота, використовуйте фенхель. Просто заварюйте і вживайте, як чай. Тепер все.